Працюють муляри. Цеглу подали туди наверх. Так ось 121 будинок. Чого не здають, я не знаю. Ну, газопровід туди не підвели. І там ніхто не працює на ньому. Ну, я не бачу, по крайней мере. Стоїть вже ось скільки. 2 роки, третій рік війни, і він так стоїть. 121. На 119-му працюють. Небагато буде, ну, працюють. Це 19 будинок, кути вже заклали ці муляри, ось бачу. Кладку подали сюди цеглу. І вирівнюються з середньою частиною, там теж 9 поверхів вже. А з того боку 7. А от чого 121 не закінчують і не здають будинок, я не знаю. Фасад готовий вже давно, третій рік. Там тільки бачу, останній час їх ставлять ці наполовину, як вони, огороджена на балконах. Правда, газ не підведений, я не бачив труби, щоб газові там були. Ну, я не знаю причину яку. Ось тут все, тут працюють всі муляри. Троянди, отакі квіти тут біля храму. Красиві. Тут будівельники будуть будувати, мабуть, от такий склад буде. Я так думаю, там хто його знає. Такий фундамент зробили.